У нас квадратична функція, тобто вид ax у квадраті плюс bx плюс c. Цю формулу, цю функцію ми маємо задати формулою, тобто знайти а, б, с. Відповідно, знайдемо точки, які належать нашій параболі. Ну, видно, що вона проходить через початок координат, тобто точка з координатами нуль, нуль належить. І якщо я підставлю замість х нуль, то буде мати, що це дорівнює нулю. Отже, рівняння спрощується і буде мати вигляд ax в квадраті плюс bx. Далі знайдемо ще точки перетину. Ну, наприклад, є ще точка перетину з віссю іксів, і вона має координати мінус чотири, нуль. Підставимо замість х мінус чотири, замість y нуль будемо мати шістнадцять а мінус чотири б дорівнює нулю. Одне рівняння. І потрібно ще мати координати якоїсь точки, довільної точки. Ну, я візьму, наприклад, координати вершини. Це мінус два і мінус чотири. Мінус два, мінус чотири. Координати вершини можна підставити, наприклад, х вершини у нас формула мінус b на два а. Але, напевне, це буде знову ж таки похоже до цього рівняння. Або ми можемо підставити ці координати прямо сюди у формулу. Замість х мінус два, а замість y мінус чотири. Мінус два в квадраті – це чотири а, далі мінус два б і дорівнює мінус чотири. Таким чином ми маємо систему. Будемо її розв'язувати. Розв'язувати можна різним способом. Наприклад, ми можемо з першого рівняння виразити b, поділимо на чотири, будемо мати чотири а мінус b дорівнює нулю, тому b буде дорівнювати чотири а. І підставимо в друге рівняння замість b чотири а. чотири а мінус два, що множиться на чотири а, дорівнює мінус чотири. чотири а відняти вісім а – це мінус чотири а дорівнює мінус чотири, тобто а дорівнює одиниці. А дорівнює одиниці, b буде дорівнювати чотирьом. Таким чином, рівняння х у квадраті плюс чотири б, чотири ікс. Ось таке рівняння нашої функції. І нам потрібно знайти значення в точці х дорівнює мінус сім, тобто підставимо замість х мінус сім, І будемо мати сорок дев'ять відняти двадцять вісім. Як ми бачимо, це двадцять один. Наша функція має певне обмеження по області визначення, тому що знаменник не дорівнює нулю. Модуль х плюс один не дорівнює нулю, звідки х плюс один не дорівнює нулю і х не дорівнює мінус одиниці. А далі, так як у нас є модуль, ми маємо його розкривати. Тобто потрібно розглядати два випадки. Перший випадок – це х менше за мінус одиницю. Якщо х менше за мінус одиницю, то y буде дорівнювати х у квадраті мінус х мінус два, що ділиться. Тут від'ємне число знаходиться під модулем, і ми, знімаючи модуль, маємо виставити мінус. Ось такий результат будемо мати. І тоді в чисельнику розкладемо на множники. Квадратний тричлен. Для того, щоб розкласти на множники, потрібно знайти корені, тобто х в квадраті мінус х мінус два прирівнюємо до нуля. Добуток коренів мінус два сума одиниця, нам підходять числа два і мінус один. Тому розкладеться на множники таким чином: х мінус два, х плюс один і мінус на х плюс один. Формула розкладу квадратного тричлена на множники є навіть в довідкових матеріалах. Отже, будемо мати мінус після скорочення х мінус два або мінус х плюс два. Таким чином, мінус х плюс два – це рівняння прямої. Наступний випадок х більше за мінус один. Рівне не можемо брати, тому що не дорівнює мінус одиниці. Тут уже під модулем буде додатнє число, і тому y буде дорівнювати х мінус два на х плюс один і на х плюс один, тобто х мінус два. Оце те, що нам треба побудувати. Тобто ми креслимо координатну площину, і фактично у нас буде два фрагменти графіка нашого. Тому що один буде до мінус одиниці, другий буде після мінус одиниці. Тому отут можна легесенько показати, що все відносно цієї прямої відбудеться певна зміна. Далі, коли х менше мінус одиниці, ось тут мені треба побудувати пряму мінус х плюс два. Для цього, щоб побудувати цю пряму, я складаю таблицю і беру два значення. Значення беру, які менші за мінус одиницю. Наприклад, візьму мінус два і візьму мінус один.
Хоча я не можу брати мінус один, але все ж таки візьму, потім просто цю точку виколю. Отже, якщо підставимо мінус два, мінус мінус два – це два, два плюс два – це чотири. Ставимо мінус один, буде один плюс два – три. Тобто перша точка мінус два, чотири. І друга точка мінус один, три. От ми малюємо пряму, яка проходить через ці дві точки. Довели до межі і залишили. Друга пряма, пряма х мінус два, також дві точки нам потрібні. Наприклад, вже беру числа більші за мінус один. Ну, наприклад, візьму знову ж таки мінус один і нуль. Якщо беру мінус один, то буде мінус три, а візьму нуль, то буде мінус два. І ці точки показую. Отже, мінус один, мінус три точка і нуль, мінус два. Ну, тепер ми будуємо вже тут пряму нашу. Але так як х не дорівнює мінус одиниці, то ці точечки ми виколюємо, їх немає. Оце буде ось таким графік нашої функції. А далі нам потрібно знайти область значень цієї функції, тобто y. Ну, давайте говорити, що про y можемо говорити. Від найменшого y до найбільшого y. Тут немає від'ємних даних значень, які менші за мінус три. Тому найменше значення по y у нас мінус три. Причому точка виколота, тому цього значення не досягає функція. Отже, y належить проміжку від мінус трьох, а далі дивимося. Хоча ця точка виколота, але на цій частині прямій у нас є відповідне значення y. Тому далі вже по y немає ніяких обмежень і буде до плюс нескінченності.